Йому 84, але він упевнено тримається у ритмі життя. Вільно володіє сімома мовами, уважно стежить за українським політикумом і адекватно оцінює стан сучасного суспільства. Директор Інституту філософії, академік Мирослав Попович сьогодні у програмі «Ранок зі Звєрєвим». Ви народилися у роки сталінської епохи. Що на той час із себе являла ваша родина?
На той час були батько-мати, брат у мене менший, це вже молодший за мене, і, власне кажучи, вся родина. Батько мій займався фольклором, етнографією, археологією. І батько, і мати були учителі-мовники української і російської мови. А батько загинув на фронті в 41-му році в званні старшого лейтенанта запасу. І я пам'ятаю яскраво перший день війни, і другий день пам'ятаю, і пам'ятаю перший тиждень, коли батька вже мобілізували, і він проїжджав мимо нашого дому і останній раз помахав рукою. І я всю дуже добре пам'ятаю. Ну, це дитяча пам'ять, вона така цупка. Так що ми в окупацію пережили, не приведи Господь ще раз попасти в якусь таку аналогічну ситуацію безвладдя і безсилля, відчуття того, що ти нічого не можеш зробити з якимись подіями, які на тебе насуваються. Це відчуття мені збереглося. Я війну, ту, яку сьогодні ми маємо на Донбасі, я її сприймаю як ту війну іще 41-го року.
Якими були повоєнні мрії юнака Мирослава?
Мені здавалося, що мені судилося бути художником. Через вулицю жила художниця, я до неї часом бігав, а художники заробляли, тому що приносили їм такі ці малесенькі фотографії з документів, і треба було вміти набити полотно на раму і мати на перший портрет запас фарб. От мене вона, значить, постачала цими фарбами, поки я не зробив перше замовлення. Все було прекрасно. І схожий вийшов у мене цей хлопець, який з війни не вернувся. Жінка, яка замовила цей портрет, не з'явилася, в неї грошей, видно, не було. І на цьому моя кар'єра художника закінчилась би, якби не цей інститут філософії, бо я був ще художником нашої стінної газети, яка була дуже хуліганською і двозначною, і в політичному розумінні слова. Але то вже були такі часи, коли вже за це не сажали. Моя дружина етнограф, і вона їздила з експедицією по Донбасу, по селах, от там вже українські села суцільно. І я був в ту експедицію, записався як художник. І я малював граблі всякі, плуги, там все, реманент. А ще, ну, час від часу я балуюся акварельками.
Але ви все своє життя пов'язали з філософією. Як починався ваш шлях до філософії?
Ви знаєте, це може виглядати якимось, ну, якоюсь красивою неправдою, але саме в роки окупації мені захотілося зрозуміти, що це за світ, в якому я живу. Основна моя задача в домі полягала в тому, що я читав німецькі газети і українські, але німецького, так мовити, видання, перекладав там те, що написано, на мову здорового глузду. Треба було знати стандарти певні, скажімо, де якщо пишуть, що ведуться бої важкі в районі Маріуполя, скажімо, то це значило, що Маріуполь вже здали німці. Мама була учасником підпілля. І до нас приходили різні люди, і мене питали, як стоять справи на фронті. І я розказував, як стоять справи на фронті. Ну, звичайно, номерів частин я не знав, і навіть як ці фронти називалися, теж не знав аж до визволення. У всякому разі, від цього інтересу, як стоять справи на фронті, до такого загального світовідчуття дорога була дуже коротка. Критичний погляд на речі формувався у нас саме в окупаційний час, хоча всі, хто раніше, хто пізніше, всі були переконані в правоті радянської влади. І коли прийшли наші, їх так і називали, наші, то я пам'ятаю цей ранок, коли в'їхав на коні Розвідник наш в сірій шинелі, якої ми не бачили стільки часу. І на коні, ми коней не бачили, німці були на машинах. От, то кинулися мої сусідки, прості, прості люди, колгоспниці, кинулися цілувати коней в губи, бо це наші були коні. І це було шукання весь час, шукання якоїсь правди, яка мала бути, ну, безумовно, не на німецькому боці. Вона мала бути у нас, але ми бачили багато такого, про що не можна було говорити.
Ви бачили Голодомор, ви бачили війну, ви бачили розвінчування культа Сталіна, ви бачили відлигу, ви бачили інші етапи цієї радянської держави. Який з них найбільше повпливав на вас як на людину?
Ну, все-таки це був, мабуть, це була доповідь Хрущова на 20-му з'їзді партії. Я зустрів одного свого знайомого, який працював в райкомі партії. Ввечері нам повинні були читати, тоді це читалося на зборах партійних. Я був кандидат в члени КПРС. Нам читали з райкома партії, приходили, і цю всю доповідь ми чули на слуху. І він перед цим сказав, там, каже, таке, що, каже, ти собі не можеш уявити. Той удар по уявленням нашим був нанесений саме в ту точку, знаєте, як буває, як хто рубав дрова, то той знає, що як хто не вміє рубати, то він буде цюкати сокирою, десь там той сучок, то сокира залізе, і будеш бити його, і так не розіб'єш. А хто вміє рубати дрова, то той одразу вдарить туди і таким чином ударить рукою сокирою, що той сучок зразу розколиться. Оце був такий удар в той сук, на якому сиділа та вся комуністична споруда. І люди дуже швидко перейшли до граничних форм, кожен по-своєму.
Мирослав Попович, студент Київського університету.
Я не мав жодної четвірки, я все на 5 здав. Це була проблема зі мною. На мене не знали, куди впихнути, тому що був на окупованій території, це тоді як клеймо. І з таким клеймом нікуди не брали. Я не сказав би, що я згадую студентство як якусь суцільну оду молодості. Бо було всяке. Я закінчив в 53-му році. Сталін помер в 53-му році. І вже було Справу лікарів-убивць, це все висіло у повітрі. Так що я якось так із острахом пригадую ці всі речі, і вони важкі для мене і по сей день. Я залишився в аспірантурі в інституті. Тоді якраз пішла така хвиля критики сучасної буржуазної ідеології. І оскільки в мене завжди з мовами було добре все, то мене залишили на роботі, і моя кандидатська дисертація була присвячена критиці ірраціоналізму у французькій філософії. Буржуазній, безумовно. Це не випадково було, бо, власне кажучи, це спрямувало все подальше моє існування. І всі мої кар'єрні, так мовити, справи зв'язані саме із цим.
Мирославе Володимировичу, знаєте, що є для мене великою загадкою? Те, що ви протягом вже близько 60 років працюєте в одному місці, в Інституті філософії. Як можна так довго працювати на одній роботі?
Ну, по-перше, ця робота не є єдиним місцем покликання, скажімо так. Тому що чимало в мене займало місця в житті викладання, бо я і в університеті Шевченка мав якісь невеличкі шматочки, але викладав. Що стосується Києво-Могилянської академії, то я би сказав навіть, що доклав якихось зусиль до її організації, був там проректором на півставки з наукової роботи. Це все було. Крім того, я був ведучим телевізійної програми, яка називалася «Грані пізнання». А потім умовили мене досить швидко і легко вести передачу по моєму хобі, бо я люблю готувати. Так що я довгий час вів передачу, яка, можна сказати, була такою культурологічною кулінарією.
Коли ви зрозуміли, що до вас прийшло визнання?
Я не знаю і по сей день, чи до мене прийшло визнання. Знаєте,
Мені здається, якщо ви академік,
ой, ради Бога, не будьмо наївними. Не всякий академік є справжнім академіком, і не всякий справжній академік є академіком.
Ви справжній академік?
Ну, я не гірший, ніж інші академіки, яких я поважаю, <laughs> скажімо так, детально. Ні, ви знаєте, я не буду тут кокетувати, от, але я рідко думаю про це, чесне слово. І мені тільки буває дуже комфортно, якщо я скористався своєю цією червоною книжечкою, і це принесло комусь розв'язання якихось проблем.
Більшу частину свого життя ви працювали і жили у Києві. Ви любите це місто?
Ну, я сказав би, що я маю право так сказати, що я його люблю, бо я його, крім того, що я його обходив своїми ногами весь Київ, я, крім того, ще і знаю його, як би сказати, не тільки історію, але й міфологію. Мої місця улюблені, оце, по-перше, тут, це Володимирська гірка, це краєвид отой, це відчуття пупа землі, що ти знаходишся в центрі людського світу. І ще в мене улюблене місце – це у дворі Софіївського собору. Ну, а священне місце, найбільш улюблене, і це не тільки моє, а й моїх друзів багатьох, це гора Клинець. Ну, ось тут коло нас, я не знаю, як вона ще називається, над Кожум'яками, над Гончарною, оцей такий Клинець. Раніше ми своїх зарубіжних гостей дивували цим місцем. Ідеш, ідеш по цілком європейському місту, і все там так, як де-небудь в Центральній Європі. А тоді мимо будиночки завертаєшся, ми туди сідали, простелили газетку, дістали ковбасу, сало, достали півлітру. Ну, не півлітру, скажімо, вина хорошого достали. А якщо сало, то і півлітру. Дуже сильне враження справляло на наших гостей зарубіжних, оскільки це в центрі міста таке природне середовище. Це краще, ніж будь-який ресторан.
Україна за часів незалежності вже має п'ятого президента. Хто із п'яти президентів, на вашу думку, зробив для цієї держави найбільше?
Так склалося, що я з усіма ними знайомий. І я не можу вже щиро вам відповідати на це питання, бо боюсь образити кого-небудь із них. Але я сказав би інакше, що кожен із них все-таки щось добре зробив і мабуть, увійде за винятком Януковича. Увійде в історію з знаком плюс. От дуже всі часто якось так оцінюють Кравчука як людину дуже хитру, дуже помірковану в своїх таких планах стратегічних відносно України, і, ну, як між людину, яка між крапельками там проскакує. От я вам скажу, що якраз і з усіх перерахованих я Кравчука знаю добре із того часу іще, коли він був секретарем ЦК, а я був рухівцем. І я сказав би, що він робив вибір собі. Коли він опинився на такому просторі, де немає вже більше підтримки, він повинен сам собі зробити фундамент свого «я», він цілком свідомо поклав своє «я» на вагу як президент Незалежної Республіки.
Українське суспільство до здобуття незалежності і за часів незалежності. В чому різниця?
О, таке скажете. Наша історія так вивела нас зараз на такі висоти, що перехоплює дихання. Я не знаю, як це заспокоїться все, як воно буде, коли все війде в своє русло, але сьогодні це жахи, це страждання, це бруд і кров, і разом з тим це така велич духу, яку просто важко, ніхто не міг собі уявити. Люди відчувають, що таке добро і що таке зло, наче вони його бачать. Оце та риса чи той стан, якого, звичайно, люди 10 років тому не знали.
Мирослав Володимирович, а що для вас є поняття патріотизм? І чи вважаєте ви себе патріотом?
Колись у Енгельса питали, вже пізнього старого чоловіка, чи відчуває він себе німецьким патріотом. Він відповів, на мій погляд, дуже правильно. Я, каже він, німець, і цього достатньо. Тому я сказав би так, я українець. Це означало би, що я знаю родовід свій, добре знаю всю систему цінностей. Я в цій системі цінностей виріс. Не все те, що українське, я приймаю і вважаю своїм. Я, скажімо, цінність певну, чи музику якусь, чи якусь картину, чи якусь людину я обираю собі і вважаю своїм, не тому, що вона українська, а тому, що я так збудований, що я інакшого й вибору не можу зробити. І мені б хотілося, щоб ми мали що запропонувати дитині, яка виростає в нашому колі, і разом із тим світові показати, що є Україна в самому дорогому для нас сенсі слова.
У вас багато друзів?
От це, знаєте, вже болюче питання. Ну, у мене багато друзів. І я листуюся, я поганий кореспондент, але мене вони не забувають, я їх не забуваю. Але я вже старий чоловік, і я дуже болісно переживаю втрату. І вже в мене залишилося не так багато людей, яких я можу назвати друзями. А я дуже дружний із усіма моїми колегами по інституту. Знаєте, у нас була така колись така манера, не знаю, як це назвати. Коли людей приймали в аспірантуру чи на роботу, то ми, старші, вели їх в ресторан, кормили і переходили на «ти». І вже таких людей, з якими я на «ти», залишилося буквально декілька. Але це було і зв'язувало нас більше, ніж шанування різного роду церемоніал.
Ми всі відчували себе членами однієї команди, яка щось хоче зробити. Це і називається друзі.
Друзів тепер, ви кажете, у вас не так багато, але ж, мені здається, ворогів або заздрісників завжди вистачає.
Ну, було в мене в житті всяке. Звичайно, ті догани, які я мав по партійній лінії, були зумовлені скоріше моїми позиціями, і я був небажаною фігурою для нашого партійного начальства, але разом із тим без активної самодіяльності людей недоброзичливо настроєних, то так ці справи не заходили б аж так далеко, що мене згадували в постанові Політбюро. І може, сьогодні я це можу навіть пишатися, але тоді це було зовсім не смішно.
У вас у житті є якесь гасло?
Я маю отакий для себе девіз, який був девізом німецької соціал-демократії, але я не тому, що тут якісь партії замішані. Свобода, справедливість і солідарність. От мені здається, що життя треба прожити так, щоб ти був максимально вільний, щоб ти був справедливий і щоб ти був солідарний із людьми, які роблять добро.
В одному з інтерв'ю ви казали, що ви не вірите у Бога. А в що вірить філософ?
Я в людей вірю. Я вірю в хороших людей. І незважаючи на те, що в житті було всяке, я сказав би, що я не розчарувався в цьому.
Англійський письменник Філіп Гедала вважав, що філософія вивчає помилкові погляди людей, а історія – їхні помилкові вчинки. Я бажаю вам ніколи не помилятися на життєвому шляху, хоча це, мабуть, і неможливо. Це була програма «Ранок зі Звєрєвим». І сьогодні моїм співрозмовником був філософ, академік Мирослав Попович. Дякую за участь у програмі. На все добре.
На все добре.